Доброго дня, дорогі підписники і глядачі нашого каналу. 15 соток малини нам виявилося замало, щоб напрацюватися за сезон. Тому вирішили збільшити обсяг своєї роботи ще на 4 сотки, на яких посадимо 3 ряди маравіли. Протягом 9 років мали 11 рядків щастя, а будемо мати вже 14. Але для цього потрібно підготувати ділянку. Спершу я викопаю саджанці, які відросли від крайнього рядка, а батько тим часом вирізає капусту, яка була посаджена на цій ділянці. Перед оранкою батько розсипає деревний попел і нове органічне добриво, яке вперше використовуємо на малиннику. Як ви думаєте, яке? Даю підказку. Nesquik – подарунок від кроликів. Збираний за зиму, висушений за весну і літо, вносимо на ділянку для підживлення майбутньої малини кролячий послід, який нам хоч трошки замінить коров'ячий перегній, бо придбати нам вдалося його мало, тому використаємо лише при посадці. Я думаю, ви неодноразово бачили в кадрі мого батька, який в праці в малиннику мені багато допомагає. І садити, і сапати, поливати, підживляти, обрізати і зривати ягоду, за що я йому дуже вдячний. Як в народі кажуть, сам в полі не воїн. О, забув ще сказати, і орати теж.
Somebody's watching me, is my anxiety.
Подивіться, яка земля, чорнозем, чого та малина не буде тут родити. 16 жовтня мали останній збір ягоди, а 18 жовтня вдарив вже перший приморозок. І ще вчора вдалося нам змотоблочити ділянку під посадку. 30 жовтня взялися за посадку. Спершу розміряли ряди, натягнули шнур і по ньому позначили попелом, щоб ряди були рівненькі. Відстань між ними зробили 1,80 м. Далі, щоб не копати лопатою траншею, робимо її за допомогою ручного плуга. Трудиться три покоління. А потім все за своїм стандартом. На низ траншеї вносимо перегній і попел, який перемішуємо разом із землею. Садимо свій посадковий матеріал на відстані 35 см саджанець від саджанця і не глибше 15 см. Так як трошки затоптали землю під час посадки малини, знову мотоблочимо. Для того, щоб не пустували міжряддя молодих рядів малини, вирішили ще туди втулити зимовий часник. Він з малиною в першому сезоні точно не покусаються. Продовження покажемо в нових відео.